Зроблено. А тобі, доню, завдання надути ці кульки. Йой, а насоса немає. Та який насос? Раз, два, та й готово. Ну, добре, спробую. Так, супер. Всі завдання дала. Приступаємо до роботи. Фух, мені вже рот болить ті кульки надувати. Я дещо придумала. Настя дзвонить. Алло? Алло, привіт. Що ти там? Та нічого, валяюсь. А твоя мала вдома? Та, вона вдома. О, це супер. Завтра у моєї Стефі день народження, а вони, здається, подружки. То нехай приходить до нас і допомагає кульки надувати. Добре, і мені легше буде. Зараз відправ. Гарна цифра. Це те, що треба. Та-да-дам! А це я придумав. Йой, а я тут думаю, що я забув купити. Та нічого, буде без торта. Та як без торта? Та подаруємо спочатку ці подарунки, а потім підемо в кафе та й замовимо її тортик. Добре, нехай буде так. Добрий день, тьотю. О, привіт, Златка. А Стефі сьогодні немає вдома.
Я знаю, я прийшла допомогти кульки надувати.
Яка ти молодчинка, от справжня подружка. Іди туди до Насті кімнату, вона якраз дує кульки. Привіт, маєш цю пачку кульок надути.